Кажуть, що шпигунські фільми беруть свої історії з МОССАДу. Найкраща розвідувальна агентура посіяна по всьому світу. Вони проводили такі сміливі операції, що навіть п'яний режисер голлівудського кіно не вигадає. Викрадення, вбивства, шпигунські перевтілення та переправи. Кажуть, що моссадівці шукали ледь не самого Адольфа Гітлера в Латинській Америці після так званого самогубства. Ними захоплюються, беруть приклад і одночасно ображаються за їх нелегальну і часто незаконну діяльність на територіях чужих країн. Але моссад не зважає, вони просто створюють безпеку своїх громадян, а методи і засоби значення не мають. Ви на каналі Макодзеба, підписуйтесь, ставте міцну вподобайку та підтримуйте розвиток каналу донатами. Всі посилання в описі під відео. Моссад – Національна розвідувальна служба Ізраїлю. Його називають політичною розвідкою. Воно не регулюється жодним законодавством Ізраїлю. Дехто взагалі стверджує, що це, так би мовити, така собі держава в державі. Відповідно, і відповідальність за вчинки Моссаду Ізраїль нести не має. Це спецслужба, що стоїть над державою, контролюючи півсвіту. Скільки агентів і якими коштами розпоряджаються вони, цей моссад, не знає ніхто. Тому цілком можливо, що їх шпигун під прикриттям саме зараз гуляє десь серед вас. Моссад базується на принципах зухвалості, надсекретності та іноді за межами совісті та честі. Але саме це допомогло Моссаду провести сотні вдалих операцій. Не цурається використовувати моссад у своїй роботі і психологічні трюки, над людьми, звісно, які нерідко на межі дозволеного. А виникло таке товариство в 51-му році. І на початку свого існування було як звичайнісінька розвідувальна служба, аж поки її не очолив Ісер Гарель. Саме завдяки йому почали створюватися військові та спеціальні підрозділи, які стали втручатися у різні міжнародні конфлікти. Досить цікавим є логотип і гасло Моссаду. На емблемі зображено менору – семистовбуровий світильник, один із сакральних таких образів іудеїв. Він символізує духовне світло, що нібито йде від самого храму. Зображення менори розташовується також і на гербі Ізраїлю. Але більшого змісту набуває девіз, написаний іврітом на емблемі. Перекладається воно так: коли немає розумного керування, народ занепадає. Тобто одвічний єврейський факт, що будь-якому народу потрібен провідник, свій Мойсей, який поведе його правильним шляхом. А коли не буде Мойсея, то прийде умовно якийсь там Петрик і поведе народ, куди йому там підкажуть його тарганчики в голові, або його там голодний гаманець. Хоча ще нещодавно в Моссаді було зовсім інше гасло – обдумано веди свою війну. І як на мене, це гасло ще краще, адже моссад – це не тільки про кримінальну чи політичну розвідку, це набагато більше. Його сфери впливу зачіпають міжнародні військові справи, геополітичні світові зрушення і мають чималий вплив на хід всесвітньої історії в цілому. Чимось МОССАД схожий на американський ЦРУ, але з більш радикальними і часто за межою прийнятного методами роботи. А найбільше славиться МОССАД своїми найуспішнішими операціями, ну звісно, з викраденням і навіть вбивствами людей, що, м'яко кажучи, негативно впливає на міжнародні відносини з іншими країнами. Наприклад, не дуже стійко, скажімо, стосунки у Ізраїля з Францією через неоднократні вбивства зрадників на французькій території. Мовляв, чого влаштовуєте свої розборки на чужій території, де має бути безпека наших французьких громадян. Також напружені стосунки в Ізраїлю із Росією. Росіянчики трішки образились за МОССАД, адже ті спочатку викрали копію промови Хрущова і передали його Америці як компромат на Союз, а потім взагалі посягнули на святе і вкрали російський літак Міг-21, який СРСР передавали до Іраку. В 60-ті роки то був один із найкрутіших винищувачів у світі. І звісно, що СРСР, як велика держава, в якості широкого жесту вирішила надати воєнну допомогу своїм соратникам Єгипту, Іраку та Сирії. Але такі жести доброї волі не дуже сподобались Ізраїлю, адже це означало, що незабаром винищувачі будуть використані проти них. Тому чи не легше ці літачки просто угнати? Ну, хоча б одного для зразка. Перша спроба викрадення була невдалою. Працівники МОССАДу хотіли підмовити будь-якого там пілота, який би зміг за кругленьку суму, там в 1 мільйон доларів на той час, перегнати літак до Ізраїлю. Але вірні присязі пілоти попросту здали агентів МОССАДу, за що їх повісили або дали довічні терміни ув'язнення. Так ізраїльські агенти встановили, що краще робити ставку на пілота не мусульмана. І в 64-му році успіх таки повернувся до МОССАДу потрібною стороною. Ізраїльські розвідники вийшли на такого собі іракського пілота Муніра Редфа, який був християном і вкрай незадоволеним дискримінуючим ставленням до свого віросповідання в мусульманській країні. Так Редфу або Редфу не довіряли навіть армійські командири, тому дозволяли літати лише з маленьким паливним баком. І, до речі, недовіра була таки недаремна. Вже незабаром Редфу поїхав до Європи, щоб там таємно зустрітися з агентами МОССАДу і обговорити плани майбутньої спецоперації. За їхньою розмовою навіть стежив тодішній керівник МОССАДу Меїр Аміт. Окрім того, Редфу навіть таємно їздив до Ізраїлю, щоб самому побачити аеродром, куди він посадить угнаний літак. Але найважливішою умовою Редфу була необхідність евакуювати його родичів з Ірану, дружину, двох дітей, батьків та інших рідних. Так, кинувши низку своїх кращих агентів, родина Редфі була нелегально перевезена до Ізраїлю. День угону було заплановано на 16 серпня 66-го року. Літак Міг-21 на чолі з Редфу перетнув кордон і залетів до північної Йорданії, але йорданці відстежили його радаром і зв'язалися з Сирією.
Та тут на диво пронесло. ВПС Сирії запевнили, що літак виконує навчальну якусь там місію. Та незабаром Редфу спіткала нова перешкода. У літака почало закінчуватись пальне. Він немов застряг у повітряному просторі. Немає ані дороги назад, ані вперед. Летіти вкрай небезпечно. Але виходу і дійсно не було. В Ізраїлі Редфу чекала родина. Так він посадив все ж таки той Міг-21 на буквально на останні краплі пального. І це допомогло Ізраїлю краще вивчити цей тип літаків, щоб надалі уміти у військових умовах справлятися з такими машинами. До речі, саме цей викрадений літак в Ізраїлі перейменували на 007 з натяком на Джеймса Бонда і спосіб, яким був отриманий цей міг. А цікаво, яка була б реакція росіян, якщо б у них зараз підсапнули пару сушок чи мігів? Прокидаються вони такі зранку, а всі їхні літачки стоять десь там в Карпатах. Неймовірними просто за межами уявлення були операції Моссаду по знищенню нацистів ще після Другої світової війни. Як відомо, нацистська Німеччина вкрай не балувала євреїв своєю ласкою. Тільки на території України в Бабиному Яру було жорстоко винищено до 70 тисяч євреїв. А під час світового гітлерівського голокосту було вбито близько 6 мільйонів євреїв. Ну потім вони отямилися, опанували себе. Найрозумніший єврей Альберт Ейнштейн взагалі виїхав до Америки, започаткував виробництво ядерної зброї і таким чином перевиконали план помсти. Але щоб вичислити і покарати всіх нацистів, які вчиняли найжорстокіші розправи над єврейськими людьми, ядерної зброї недостатньо. Не будуть же кидати бомби там на всі міста, де переховуються колишні нацисти після завершення Другої світової. Так, новостворений МОССАД розпустив світову агентуру для пошуку і ліквідації своїх кривдників, де б вони не переховувались, для ображеного Моссаду не склало задачі їх відшукати. Подейкують, що ще навіть на початку 2000-х МОССАД продовжував відшуковувати та проводити до таємної ліквідації старих і вже немічних нацистів. Найвідомішою із таких операцій стало викрадення військового злочинця нациста Адольфа Ейхмана, або ж операція з кодовою назвою «Фінал», що була організована в березні 60-х роках. Тоді Ізраїль ледь не посварився з Аргентиною через цього Адольфа. То хто ж ти такий, що за тобою ганяються суперагенти всього світу? Адольф Ейхман, більш відомий як архітектор Голокосту. Саме ця особа безпосередньо відповідала за переслідування, вигнання і масове знищення мільйонів євреїв світу. Але коли Адольф зрозумів, що його тезка наложив у штанці і застрелився, то втік до Латинської Америки. Така ж тоді була мода у нацистів змінити зовнішність, ім'я і осісти там десь в глибинці, десь в кримінальних районах Бразилії чи Аргентини. Але Ізраїль уже міцно став на ноги і розпочав акцію «Помста» і був готовий виловити всіх нацистів хоч із підземелля. Звісно, що більше уваги кинули до полювання на нашого Адольфа Ейхмана. А Ейхман то вже був і не зовсім Ейхман. Він змінив ім'я на Рікардо Клемент і разом із сім'єю перебрався до Буенос-Айреса. До речі, його четвертий син народився вже там, в Аргентині. Так Ейхмана Клемента шукали досить довго, влаштовували засади на квартирі його коханки, обіцяли 10 тисяч доларів за інформацію про місце перебування нациста, перевіряли всі можливі гіпотези, то в Кувейті, то в Німеччині, але марно. Наразі стало відомо, що нібито колишня дружина Ейхмана вийшла заміж за якогось німця, який приїхав до Аргентини. Але ні, то не була зрада. Нацистські жінки залишалися вірними фюреру і своїм чоловікам до кінця життя. Тому заміж фрау вийшла за того ж самого Адольфа Ейхмана, лише під новим вигаданим ім'ям. Так Моссад довідався про цю історію, відправили своїх людей перевірити інформацію. І не даремно. Єдине, що збентежило представників Моссаду, що ймовірний будиночок високопоставленого нациста був занадто бідний. Ну не личить же такій особі жити у збіднілому районі Латинської Америки, який до того ж вивіз із своєї рідної Німеччини чимало грошей. Але конспірація була понад усе, хоча і це йому не допомогло. Міг би до кінця життя хоча б пошикувати, все одно, що так, що так, його знайдуть і знищать. Незабаром до його будинку були направлені спецагенти, які мали непомітно сфотографувати ймовірного Ейхмана для розпізнання. Саме в цей час нацистське подружжя святкувало 25-річчя весілля. Ще один такий був збіг обставин. Ось так можна змінити прізвище, зовнішність, але справжні розвідники знайдуть тебе за старими звичками. На зробленому фото дійсно розпізнали Адольфа Ейхмана. Таким чином розпочали підготовку до операції по викраденню. Офіційно добитися видачі Ейхмана було неможливо, адже Аргентина вкрай співчувала колишнім прибічникам Гітлера і радісно відкривала для них свої кордони. Тому Моссад вдається до вельми цікавої авантюри. 11 травня 60-го року семеро людей у цивільному чекали Ейхмана з роботи. Вже о 8 годині вечора нацист потрапив до ніжних єврейських лапок. Один агент здавив йому шию прийомом Нельсон, інший вхопив за ноги і потягнув його до машини. На все це пройшло там десь 20 секунд. Як згодом пригадували так звані викрадачі, Ейхман навіть не чинив опору, лише жадібно вив і скулив. Та він, мабуть, і сам не встиг збагнути, як це взагалі сталося і що сталося. Його тимчасово утримували на конспіративній квартирі, де відразу провели особистий первинний обшук на предмет виявлення зброї та отрути для самогубства, а також зафіксували перший допит. І Ейхман відпиратися не став. Він відразу зрозумів, хто його викрав, тому назвав своє справжнє ім'я. Також назвав номера в СС і навіть номер партійного квитка. На конспіративній хаті нациста утримували 9 днів. Найтяжче професійним агентам було утриматись, щоб Не прикінчити свого кривдника, адже в Ізраїлі його чекали живим та неушкодженим. Мав відбутися суд. Але проблема полягала в тому, що як же непомітно так його вивезти Ейхмана з території Аргентини до Ізраїлю. Бачили колись взагалі за карту, де та Аргентина, а де Ізраїль? Різні протилежні частини світу. Туди і зараз летіти хто зна скільки з пересадками десь у Лондоні. А на той момент взагалі не було прямого авіаційного сполучення між Аргентиною та Ізраїлем. Не океаном же плисти з тим Ейхманом, прив'язавши його там до надувного кола. Тому було вирішено піти на ризиковий крок і витягнути Ейхмана з офіційною ізраїльською делегацією, яка мала приїхати до святкування 150-річної незалежності Аргентини. Хто б запідозрив взагалі офіційних представників держави у викраденні людини? Звісно, що самого Ейхмана ніхто не питав. Йому взагалі попередньо вкололи психотропні наркотичні речовини, передягли у форму ізраїльського льотчика і інсценували аварію, що нібито внаслідок якої цей льотчик має перебувати лише під контролем лікарів, які насправді були конвоїрами. Сам же Ейхман під дією речовин не міг нічого заперечувати. Так вони і вилетіли до Ізраїлю. Німецька спільнота з усіх сил обшукувала всі аеропорти, вокзали, станції, але марно. Ніхто, навіть його родина, не знала місце перебування їхнього святого Адольфика. А вже в Єрусалимі Ейхману зачитали смертний вирок за злочини проти людства, за участь у злочинних організаціях СС та Гестапо. Повісили Адольфа Ейхмана в Ізраїлі 62-го року і прах розвіяли над Середземним морем. Не сподобалось, окрім Ейхмана, це й Аргентині. Держава навіть подала скаргу в ООН щодо дій Ізраїлю, звинувачуючи в незаконному викраденні людині. Мовляв, як же ми тепер можемо гарантувати безпеку іншим нацистам? Ця справа з викраденням Ейхмана стала резонансною через свою зухвалість, а також, власне, через те, що вилізла у ЗМІ. А скільки ще таких справ залишається засекреченими? Наприклад, якщо згадати версію, що сам Гітлер не застрелився, а також втік до Латинської Америки, то можна тільки уявити, яка операція могла би бути по його затриманню і ліквідації. І як за всіма законами бойовиків, були в штаті Моссада і жінки-шпигунки, які під видом різних панянок спокушали чоловіків і підводили їх до провалу. Згодом їх лагідно прозвали ізраїльськими амазонками. Романтична південна європейська столиця пахне вином та кавою. Навколо лунають слова кохання і сонце котиться до обрію. Сам романтичний такий вайб так просить закохатися. А тут молода чарівна дівчина сама заводить невимушене знайомство. Чому б і не піддатися цій спокусі? Хоча б на декілька ночей, і скинути напругу від постійних втеч, переслідувань і шпигунської метушні. Але хто б міг подумати, що ця тендітна кокетка, агент Моссаду під прикриттям, і ти вже потрапив на її міцний гачок. Така історія приключилася з ізраїльським техніком-ядерником, який вирішив зрадити свою батьківщину і продати надсекретні матеріали правлінню Великої Британії. Але Ізраїль не пробачає зради і квитається з такими щурами по-своєму. Ім'я нашого горе-запроданця Вануну Мордехай.
Він із ортодоксальної єврейської родини і більшу частину свого життя присвятив роботі на ізраїльських ядерних об'єктах. Але з часом щось перемкнуло в голові Мордехая. Він змінив своє політичне переконання, зробив декілька надсекретних світлин, виїхав з ними мандрувати світом. Гроші скоро закінчилися, і щоб якось поповнити свої фінансові запаси, він вирішив продати ці світлини представникам Великої Британії. На диво, йому навіть довго не вірили, чи він дійсно той, за кого себе веде, але або якийсь там аферист взагалі. Британцям було немислено, що такий козирний недотепа може так просто потрапити до їх рук. Але про його наміри відразу відгукнулося в Ізраїлі, і вони вирішили діяти. А то хто знає, які там в нього ще можуть бути факти в рукавах і кому він задумає їх запропонувати. Та просто вистежити і підвести його до пастки було тяжко, а занадто хитрий жук трапився. Тому Моссад вирішив вдарити по його головній слабкості нижче поясу, до жіночої спідниці. За справу взялася донька американського мільйонера Шеріл Бен Тов. На той час вона переконливо належала до руху сіоністів, такого собі руху єврейського націоналізму. Шеріл ще в 17-річному віці емігрувала до Ізраїлю, де вірно служила в армії Цахал і добровільно завербувалась до Моссаду. Так навчена красуня спокусила зрадника, поїхавши з ним на відпочинок до Риму, де їх вже в обумовленому місці чекали лагідні ручки агентів Моссаду. Це була найуспішніша і найвідоміша операція юної Шеріл. Зараз же вона живе у штаті Флорида і разом із чоловіком тихо працює у сфері нерухомості. Але хто зна, можливо, то лише її чергова легенда під прикриттям. Як відомо, колишніх завербованих агентів не існує. І це далеко не одинокий випадок успішних операцій Моссаду за участі жінок. Таких історій пітьма. І була навіть видана книга під епічною назвою «Амазонки Моссаду». В їх штаті працює десь 40% жінок, а в 2017 році відомство оголосило офіційний набір жінок-агентів за певними критеріями. Вони вважають, що з деякими завданнями найкраще впораються саме особи слабкої статі. Вони здатні швидше орієнтуватися в обстановці та оцінювати поточну ситуацію. Звісно, як ще не пригадати нещодавню скандальну операцію Моссад з пейджерами. Так, покоління зумерів, інфа саме для вас. Пейджери – це така штуковина, на яку може прийти повідомлення, але прикол, що відправити його звідти не можна в зворотньому напрямку. Пейджери були популярні в 90-ті і подекуди використовуються зараз працівниками типу ДСНС або шпигунами. Так вирішили і іранські бійці в цілях безпеки користуватися пейджерами. Але не так то сталося. Ще на етапі імпортування апаратів ізраїльські спритники заклали вибухівку в 5000 цих пейджерів. Все, бомба Уповільненою дією готова. Тепер варто просто було надіслати закодоване повідомлення, яке активує вибухівку. Раптом, на переляк іранських бійців, пейджери почали вибухати, що призвело до смерті 12 осіб, і ще близько 3000 було поранено. Зокрема, цілий посол Ірану Моджтаба Амані втратив око і був терміново евакуйований. Але в цій ситуації раптовість – головний козир. І відразу після вибухів пейджерів в іранських угрупуваннях почали вибухати ще й рації. Шах і мат. І як повідомляє Міністерство охорони здоров'я країни, внаслідок повторної хвилі загинуло вже 20 чоловік і вже понад 450 поранених. Звісно, що Хезбола та Іран звинуватили у тому, що сталося, Ізраїль, нібито вони готували цю операцію цілих 15 років. І навіть в Євросоюзі засудили жорстокість дійств і визнали цю ситуацію надзвичайно тривожною. Цікаво, а в тих взагалі як у них тривожність є, якісь там ще й інші слова там в лексиконі, одна тривожність, тривожність, хоча б задля різноманіття. Представники Моссаду у відповідь на ці звинувачення лише красномовно промовчали. Головною ж метою більш за все було деморалізувати противника і ткнути в його вразливість. І це таки вдалося. Зв'язок між бійцями втрачено, постійна паніка і дезорієнтація. Непоганий час, щоб скористатися ситуацією в своїх військово-політичних цілях. А тепер ще більш шокуючий факт, друзі. Насправді, Моссад має українське коріння. Справа в тому, що Меїр Даган, керівник, який очолював відомство з 2 по 11 роки, уроженець України, Херсонської області. Також одного разу доводилось Моссаду провести свої шпигунські ігри і на території України. І все як треба, з переслідуванням, агентурою і зняттям подрібних персон з потягу Київ-Харків десь під Полтавою. Якось так склалося, що у нас чомусь заблукав палестинський інженер, розробник ракетної програми Хамасу на імення Абу Сісі. Він так хотів десь зникнути на просторах світу, що навіть вирішив подати заявку на українське громадянство. Та не просто так він обрав саме Україну. Справа в тому, що Абу Сісі в 90-ті навчався в Харкові і навіть обрав собі дружину серед українських дівчат. І тому подумав, що тут йому буде цілком безпечно. Але чого б це раптом? В 11-му році Моссад вичислило, де ж той Абу ховається, і швиденько направили в Україну свою агентуру. За свідченням родичів палестинця, до пошукової операції були залучені навіть співробітники СБУ. Але хто кого там грав, то ще велике питання. За свідченням очевидців, які їхали в потязі разом з Абу, вся операція була як в кіно. Ще з вечора Абу поговорив з кимось по телефону, зайшов до нічного потягу і ніби як збирався лягати спати. Але на ранок Абу в купе вже не було. Він просто зник по дорозі, ймовірно, десь в районі Полтави. Ось такі вам голівудські казочки про чортів під Полтавою. Але перед тим, кажуть, потягом ходили троє підозрілих осіб в цивільному. Один із них мав посвідчення СБУ. Саме під чарами цієї трійці Абу Сісі таємниче і зник. Так, з тиждень про Абу не було нічого чути, наче в воду канув. А потім з'ясувалося, що він в ізраїльській в'язниці, йому винесено звинувачення щодо участі В терористичному угрупованні, незаконному виготовленні зброї. Зокрема, Абу Сісі працював над збільшенням радіусу дії ракет, які виробляються в секторі Газа. В липні 15-го року Абу таки був засуджений до 21 року позбавлення волі. Хоча його українська дружина Вероніка стверджує, що її чоловіка просто незаконно викрали представники Ізраїлю. Та попри бездоганну шпигунську славу, були в Моссада і свої темні промахи, які б вони бажали тримати в таємниці. Наприклад, найголовніше, що вони не спромоглися викрити іранський таємний ядерний проект від самих його початків, що нещодавно зіграли з Ізраїлем досить злий жарт. Іран почав конкретно погрожувати Ізраїлю своїми ядерними запасами. Це все одно, що ваш сусід по площадці постійно погрожує спалити вам хату, тому що ви не так там, не такого віросповідання. А що ви зробите? Як мінімум перестрахуйтесь і заберете в нього сірники, а по-нормальному зробите все, щоб цього неадеквата під боком не було. Так і Ізраїль завдав превентивних ударів по агресивному сусіду. Але промах Моссаду був у тому, що вони не зуміли завчасно вичислити, скільки там тих сірників у сусіда і його істинні наміри їх запалити. Тому доводиться терпіти руйнування, нальоти ракет та дронів, причому з обох воюючих сторін. Також, якщо заговорили вже про провали, варто пригадати історію агента Елі Коїна, єврейського розвідника єгипетського походження, відомого своєю діяльністю в 60-ті роки в Сирії. Після насиченого курсу воєнної розвідки Моссаду Елі увійшов як агент під прикриттям до ворожої країни. І вже на початку лютого 61-го року Елі отримує нове ім'я – Каміль Амін Таабет і нову легенду, нібито він сирійський підприємець крупного масштабу, що успадкував від батька основний капітал. І так за місяць тусовки в перших колах агенту вдалося зв'язатися ділові та навіть дружні стосунки з сирійськими дипломатами та підприємцями. Окрім того, в Дамаску він винаймає квартиру, вікна якої виходять на генеральний штаб і палац для гостей президента. Таким чином, Елі міг безпосередньо доповідати Ізраїлю про динаміку зовнішньополітичних зв'язків там. Передавав інформацію в Ізраїль він за допомогою портативного радіопередатчика, а приймав вказівки в законодавчому вигляді, прослуховуючи по радіо арабські пісні, що транслювалися Ізраїлем по так званим заявкам радіослухачів. Так, 62-го року Елі передав до центру Моссаду сотні закодованих повідомлень про розташування бункерів зі зброєю, про стратегічні плани, які стосувалися захоплення ізраїльської території. Вражала й швидкість передачі повідомлень. Наприклад, про те, що Сирія отримала 200 радянських танків Т-54, Ізраїль довідався через декілька годин після появи їх на території противника, а також встиг вчасно попередити про наміри Сирії позбавити Ізраїль джерела водопостачання шляхом зміни русла річки Йордан. А в 63-му році шпигуну фартануло ще більше. В результаті військово-політичного перевороту в Сирії його піддослідні друзі прийшли до влади. Так його будинок перетворився на місце зустрічей перших осіб сирійської армії. Мало того, Елі зумів сам дослужитися до звання Полковника Сил безпеки Сирії і стати третім у списку кандидатом на пост президента Сирії. Здавалося, це мала бути одна з найуспішніших операцій Елі і всього Моссаду, але його діяльність викрили з допомоги Радянського Союзу. Справа в тому, що червоні товариші передали сирійцям новітню апаратуру для пошуку ворожих радіопередатчиків. Так за сигналом вийшли на квартиру Елі, де він саме проводив сеанс радіозв'язку. Шпигуна відразу заарештували, допитували без адвоката, з жорстокими там катуваннями і порушенням усіх міжнародних процедур. Ізраїль шукав шляхи, щоб обміняти чи навіть викрасти свого національного героя, але на цей раз марно. Єдине, про що мріяв Елі Коен, це востаннє побачити свого сина, що живе в Ізраїлі. Але мрія вмерла разом із розвідником. 18 травня 65 року Елі Коена повісили. Єдине, перед смертю він таки зумів передати через рабина листа своїй дружині і сину, в якому просто попросив вибачення. Тіло Елі на 6 годин залишилося висіти на площі в якості наглядного страху, а потім сирійська влада і зовсім відмовилась передавати його на рідні землі. Розвідника поховали в Дамаску на єврейському кладовищі. Дивлячись на останній протокол, в Ізраїлі він вважається справжнім героєм. В честь Елі Коена названі вулиці, площі, школи, і навіть у 2012 році був знятий художній фільм про легендарного розвідника і його непросту особисту долю. Приклад ізраїльської розвідки один із найкращих у світі. Підготовка кадрів, розробка операцій, агентура, часом зухвалість і навіть жорстокість діяльності – все на найвищому рівні. А чи схоже хоча б трішечки наше українське СБУ на МОССАД? Що спільного у принципах їх роботи, ви знаєте? СБУ, по крайній мірі, декларує, що працює на засадах честі, поваги та гідності до кожної особистості, а також офіційно підпорядковується державі Україна. Але так сталося в нашій країні, що із сусідами нас Бог покарав, і на 11-й рік війни СБУ доводилось проводити такі неймовірні операції, що, можливо, дечому і МОССАД міг би повчитися. Взяти той же славнозвісний трюк Павутинна, коли було понівечено 5 аеродромів на території Російської Федерації. І найцікавіше, що дрони випускали із вантажівок по ворожій території. Якщо хочете випуск про СБУ, напишіть це в коментарях. Також напишіть, а як вам робота взагалі Моссаду? Тільки на зухвалості, відсутності толерантності чи делікатності може чогось досягнути в розвідці? Напишіть в коментарях. Чи в сучасному світі кожній організації, навіть такій як МОССАД, треба обов'язково дотримуватися принципів поваги та любові до всіх? На цьому все, друзі. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити потужну вподобайку та залишити будь-який коментар. Якщо хочете підтримати мене, можете зробити донат або придбати мої авторські програми тренувань, спортивне харчування та інші послуги на моєму сайті. Всі посилання шукайте в описі під відео. Всім па-па!